Вітаю вас у Карильському старостинському окрузі. Це мій кабінет.
Староста Карильського старостату Наталія Хоменко у цьому кабінеті працює 15 років. Спочатку на посаді сільського голови, після створення громади – старостою. Її робочий день починається о 8 ранку.
Добрий день, я вас слухаю.
І офіційно триває до 17-ї. Неофіційно о 17-й ще на роботі.
Як правило, найчастіше приходять вилити душу, поговорити, тому засиджуємося. Або бувають інші якісь нагальні проблеми, наприклад, якщо чистити сніг треба взимку, чи ще якісь питання.
За роки роботи на посаді побувала майже у кожному дворі карильців.
Завтра приходьте, і ми напишемо вам довідки всі, заяву і на субсидію.
Найважче за цей час переживала, коли доводилося вилучати з родини дітей. Найперший такий випадок – забирали трьох дітей від психічно хворої матері.
І от поїхали туди, цей хлопчик старший, він практично як Мауглі, ну це там десь місяць чи скільки пройшло від смерті бабусі. Дитя там не мите, волосся вже велике, нігті, сидить там під полом. Це найменший там спить із собакою, батько непритомний, ну, в будинку безлад. А вона тут ходить із тим хлопчиком, що вона найбільше любила. Силою виривали тут в центрі це дитя від матері. Це, розумієте, ну це жахливо. Я навіть і зараз важко мені це говорити.
А ось перевести покійника своєю машиною, поки не було авто у медиків, жінці було звичним.
Більше 10 різні трупи доводилося. Ну, це робота така, хто ж буде робити, якщо безхатченки, якщо не благополучні. І навіть просили, коли люди такі, які в важких умовах, теж просили це зробити, але це життя. Да, я сама за рулем, да. Ну, тому що якщо когось просити, зрозумійте, треба платити. Платити це теж з своєї кишені.
У самоврядування Наталія перейшла зі школи. Там відпрацювала 23 роки вчителькою історії. Каже, захотілося змін в селі.
Ось два останніх вікна на другому поверсі – це кабінет історії. Мій кабінет, який я любила, люблю і залишаюся все одно вчителем в душі.
Тому найперше, за що взялася новообрана тоді голова сільради – відкриття в селі дитячого садочка.
Це ось наш дитячий садок, Капітошка.
В садочку зараз одна група. Її відвідують 15 дітей. Найменшому хлопчикові нема ще й 3 років. Для дітей на вулиці збудували сучасні майданчики.
Зробити сучасне освітлення в селі – це була друга мрія Наталії.
Ось в центрі у нас загорівся перший, засвітився перший ліхтар. Перед Новим роком розвеселив <laughs> наших жителів. А на сьогоднішній день у нас в селі це світить 200 ліхтарів.
Третя мрія старости – зробити в селі дороги. Центр і кілька вулиць вже з новим асфальтом. Частину вдалося розрівняти та підсипати.
А саме головне, на нашій вулиці дорогу зробила, бо там було провалля, а в прошлому году у нас і зробили дорогу. На могилках усюди знайде людей, ой, там поприбирають могили, песочку привезе, а що нам старим треба? Нам таки, щоб уже десь був порядок. <laughs>
Вона з людьми хорошо обращається.
Да.
Що не попитай, вона все підкаже, зробить, все, молодець.
Да.
Молодець. Ми за її.
Планів багато, каже Наталія. З них продовжити освітлення, ремонт доріг і відновити будинок культури, який в аварійному стані. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.